Напередодні новорічних свят більшість підприємств прагнуть створити святкову атмосферу на робочих місцях шляхом оформлення офісних приміщень. Відповідно до норм Податкового кодексу України для підприємств, чия діяльність не пов'язана з організацією презентацій і свят за замовленням, сума витрачених коштів не включається до складу податкових витрат. Про це розповідають у Державній податковій інспекції в місті Полтава.
Водночас придбати такі прикраси підприємство може за рахунок іншими методами, а саме за рахунок чистого прибутку підприємства. Податок на додану вартість, який сплатило підприємство при придбанні різноманітних прикрас, мішури, ялинки, гірлянд тощо для оформлення офісів чи території, до складу податкового кредиту не включається.
Окрім цього, у податковій порушили тему благодійної діяльності підприємств. Відповідно до податкового кодексу, сума коштів, витрачена на товари або проведення робіт, добровільно передана до держбюджету або бюджетів місцевого рівня, до неприбуткових організацій, може бути включена до складу податкових витрат і має бути не більше ніж 4% оподаткованого прибутку попереднього звітного року.